У косметології не так багато речовин, які справді працюють. Не просто приходять до нашої шкіри у гості і помирають на її поверхні, навіть не встигнувши привітатися, а справді проникають в наші клітини, регулюють роботу їх генів, впливають на їх метаболізм і таке інше. Ретиноїди – одні з них. Топічні ретиноїди, тобто ті, які ми наносимо собі на шкіру, принципово діляться на два типи. На медичні, які так просто не купити. Вони дуже-дуже високоактивні і призначаються лікарем для лікування таких шкірних захворювань, як акне, псоріаз та різних інших. В косметології вони не використовуються, тож про них ми сьогодні говорити не будемо. Другу групу ретиноїдів використовують для анти-ейдж ефекту, тобто для покращення якості шкіри. Відбувається це здебільшого за рахунок стимуляції поділу клітин та синтезу колагену. Ретиноїди, які використовуються в цій групі, набагато слабіші за медичні. Ну, наприклад, ретинол у двадцять разів менш активний за третиноїн, який використовується в медицині для лікування. Хоча їх ефекти дуже подібні. Мушу вам сказати, що коли дослідник старіння чує про анти-ейдж ефекти, в нього всередині помирає ще одна сотня нейронів, а його самого починає нудити. Тому що цей анти-ейдж ефект – це не зовсім те сповільнення старіння, про яке ми мріяли. Це не перепрограмування клітин, не зміна їх біологічного чи епігенетичного віку, не зміна їх генетичної програми. Це лише ще один засіб за догляду за шкірою. Просто тепер не на черевиках, а на своєму обличчі. Не той анти-ейдж, про який ми мріяли у двадцять першому столітті, хоча, мабуть, той анти-ейдж, на який ми заслуговуємо. Ну, давайте розбиратися з тим, що є. Всі ретиноїди по своїй суті є формами вітаміну А та наділені певними його властивостями. Ну, найбільш цікаві для мисливців за молодістю та красою є стимуляція ділення клітин. Хоча серед його ефектів є й інші. Там і синтез колагену, і покращення е, роботи сальних залоз, і робота з дрібними зморшками та пігментацією. Звичайно, не обходиться і без побічних ефектів, тому що ми то з вами знаємо, що все, що працює, має якісь побічні ефекти. Нема побічних ефектів лише у гомеопатії. Тут все просто. Нічого не працює, не може нанести вам шкоду. Але ретиноїди не такі. Вони працюють, тому і шкода від них так само інколи зустрічається. Найрозповсюдженіше явище – це ретиноївий дерматит, покрасніння в місцях застосування. Він викликається через неправильне вживання ретиноїдів або їх передозування. Тож перед їх використанням слід проконсультуватися з лікарем. Є й інші побічні ефекти. Вони більш теоретичні, але змушують замислитись. Про них ми скажемо трошки пізніше. Як же працюють ретиноїди і чому їх багато і у всіх них різна активність? Ретиноїди здебільшого відрізняються за своєю активністю. Найактивніша форма ретиноїдів, яку можна зустріти, це ретиноєва кислота. Вона наче королева, вона найсильніша.
Проте хіміки вже вигадали багато синтетичних її аналогів, які навіть перевищують її активність. Проте вони в природі не зустрічаються і синтезуються лише хімічним шляхом. Ретиноєва кислота та її синтетичні аналоги використовуються лише в медичних засобах, тому що вони дуже-дуже активні. У нас в організмі вона так само утворюється, але в ланцюзі певних хімічних перетворень. Усі інші ретиноїди, які можна зустріти у косметологічних засобах, представляють собою наче недозрілі форми ретиноєвої кислоти. Вони беруть участь у цілому ланцюзі перетворень, в результаті яких так само стають ретиноєвою кислотою, але вже в клітинах нашого власного організму. Через це вони більш безпечні, тому що мають меншу активність. Як же працюють ретиноїди на молекулярному рівні? Колись давно, коли ми всі з вами ще були ембріонами, ретиноїди дуже сильно допомагали нам формувати певні органи. Без них не сформувалася б наша нервова система та наша серцево-судинна система, тому що вони направляють наші клітини на диференціацію в певному напрямку. На клітини дорослого організму та на клітини нашої шкіри ретиноїди вже діють трошки інакше. Вони зв'язуються зі своїми власними рецепторами і в результаті цього запускають каскад роботи генів наших клітин. Ці гени спонукають клітину чи активніше ділитися, чи більш активно працювати. Все залежить від молекулярного контексту та умов. Усе це виглядає візуально як покращення роботи клітин та потовщення певних шарів нашої шкіри, що нам і подобається. Є, звичайно, і ті, кому треба бути особливо обережними з застосуванням ретиноїдів. Мова йде про вагітних жінок. Так сталося, що у минулому столітті виявилося, що у жінок, які приймають мегадози системних ретиноїдів, тобто приймають їх у капсулах, у п'ять разів підвищений ризик розвитку тератогенних ефектів, тобто дефектів розвитку плода. Але в той самий час, за весь час дослідження ретиноїдів, жодних подібних ефектів у топічних ретиноїдів, а тим паче у косметологічних, знайдено не було. Тож, якщо ви користувалися кремом від зморшок з ретиноїдами і раптом завагітніли, то не слід панікувати. Слід просто проконсультуватися з лікарем і, можливо, припинити використання цих засобів на певний час. Але чи можна використовувати косметику з ретиноїдами на постійній основі? Адже якщо ми щось стимулюємо, то це щось колись має закінчитися чи виснажитися. Горщики, які постійно варять кашку, зустрічаються лише у казках, і навіть там нічого доброго у них не вийшло. Що вже говорити про шкіру? Потенціал ділення клітин шкіри не безкінечний, і колись він має закінчитися. Нам подобається ефект потовщення певних шарів шкіри після використання ретиноїдів, але чи таким чином ми не виснажимо наш резерв ділення клітин? Бо ми знаємо, що цей запас або резерв є один з основних наших засобів для запобігання передчасного старіння. Відповіді тут у нас немає, як нам завжди потрібно більше досліджень. Я сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися Дізналися щось нове про ретиноїди. А якщо ви хочете разом зі мною дізнаватися щось нове зі світу вивчення старіння, то підписуйтесь на мій канал.